Ми проводимо такі матчі в першу чергу, щоб діти відчували себе сильними, сміливими і впевненими в своїх силах.
Наше майбутнє – це оці дітки, які сьогодні зібралися, які збираються. Для них це свято, а свято це завжди приносить в майбутньому бажання далі рухатись, бажання далі розвиватись.
В першу чергу ми хочемо, щоб діти запам'ятали свої емоції і насолоджувалися кожним моментом. Ми хочемо, щоб вони пам'ятали, що великі перемоги починаються з маленьких кроків. А BetKing Foundation завжди буде поруч, щоб підтримати і надихнути.
Посмішки на їхніх обличчях – це, мабуть, саме те, що радує нас, да, і завжди повинно бути в будь-який час непростий. І це ще раз популяризація футболу. І хочеться, щоб дітлахи далі, коли будуть виростати, полюбили футбол, да, і розвивали футбол. Можливо, не, не всі будуть професійними футболістами, але, можливо, будуть професійними вболівальниками. І далі своїх дітей будуть приводити на футбол. Це і спорт, і розвиток, і це дуже класно.
Все це заради дітей, тим більше в дитячій академії Кудрівки займаються дітки з Бучі, дітки з Гостомеля, дітки з Ірпіня, дітки внутрішньо переміщені, Донецька, Луганська область. І, звичайно, бачивши ці кадри, бачивши те, як це все відбувалося, їм потрібно переключати якраз і виключати з пам'яті ці моменти. Тому е, такі заходи надважливі, вони необхідні для діток. І разом з BetKing Foundation якраз і організували це свято для них. Я думаю, що їхня думка після цього заходу буде якраз тим показником, наскільки важливо і наскільки необхідно проводити такі заходи. Завжди в нашому
Кожен футболіст був дитиною і приходив, його не приводили насильно, да, сюди в футбол, а вони не приходили за тим емоції отримати, да, тобто спілкуватися з хлопцями, з друзями, знаходити друзів. І я думаю, зараз мої футболісти, які сьогодні будуть грати проти дітей, вони спомнять, як вони були в дитинстві, як вони приходили, які вони емоції гарні отримали від футболу в дитинстві.
Мріяв сьогодні когось конкретного побачити із Кудрівки?
Е, так, Легостаєва.
І як?
Нормально, мені сподобалось. Я, я поза, пожав руку козаку, коли виходив, і, і поіграв.
Що? Як тобі бути от зразком для е, юних футболістів?
Ну, дуже приємно, я не знав. Ну, це круто показувати гарний приклад для подростаючого покоління. Намагаюсь робити це якнайкраще.
Мріяв сьогодні когось побачити? От, можливо, з когось береш приклад, коли тренуєшся?
З воротаря Кудрівки. Я, я завжди е, пишався його грою. Він так гарно ловить м'ячі, коли стоїть. Я теж хочу так.
Це Льопка чи Яшков?
Льопка.
Звичайно, позитивні емоції, зробити свято дітям, зробити гарний настрій, незважаючи на погодні умови, долучаємося до таких заходів з радістю, робимо дітям свято.
Кого сьогодні мріяв найбільше побачити?
Е, Лігостаєва.
І як, побачив?
Так.
Поспілкувався з ним?
Е, після матчу хочу поспілкуватися.
Що в нього запитаєш?
Чи він мене пам'ятає, бо він мене виводив.
Це перший раз зустрілись ми з великими, ну це... Та не важко. Не важко? Ні.
Трохи тяжко, але весело, типа. Ну, що ми виграємо зараз.
Дуже сподобалось грати з дорослими, тому що нас дуже багато е, і ми граємо з офсайдами.
Подобалось, що, що ми фінтилися.
І також ми забили вже дуже багато голів.
Ну, мені по п'ятки ударили сильно. Ну, зараз точно заб'ю.
Давай, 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 активніше, вперед, давай.
Як грати проти дорослої команди Кудрівки? Хто кого на полі?
Е, звісно, ми. Поки що виграємо ми, але я думаю, і виграємо ми.
Що, думаєш, все-таки піддаються, не грають в повну силу?
Та грають в повну силу, це вони далі не вміють.
Ну, вони пасуються дуже гарно, мотають нас.
Чого не вистачає все-таки?
Відбору е, і швидкого рішення.
Як думаєш, а чим все-таки от закінчиться матч? Хто виграє?
Е, ми.
Все справедливо. Все справедливо.
І я думаю, після цієї гри вони ще сильніше полюблять футбол.
Як бачимо, виходить контратаку Кудрівка, атака, удар і не, не вдалося.
Та позитивні емоції, але, блін, трошки нас суддя прихватує нормально, блін, в другому таймі особливо.
Думаєте, все-таки суддя підсуджує, не противник суперсильний, так?
Ні, ну противник сто відсотків суперсильний, але суддя бачить, що це ж взагалі навіть ніяких наміків, щоб нам допомогти в цих моментах.
Вар. Гол.
Питання до одного з гравців Кудрівки. Але, мабуть, ненадовго удар. І якийсь подвійний пропустив робити. Але ну чудово головному арбітру червона картка псу патрону. Це було, мабуть, зайве. Давайте оплески, ми підтримуємо пса патрону за Максимальну підтримку, максимальну активність за такого вирішального Академії Кудрівки. Щоб ми будемо
Будь ласка, обережно. Так, щоб не було ніяких питань. Звичайно.
підтримуємо, підтримуємо трибуну, ми підтримуємо готовий до завершального привіту, розбігається, бере розбіг, намагається забити воротаря, удар, розхитровує гол! Рятує свою команду все як на голову тренер Заміна. Розмови, червона картка,
Замена, может быть вратаря? Замена, есть вратаря?
Це легенда українського футболу в воротах буде. Ну, це просто ну, максимально історичний момент для академії, для основної кар'єри.
Розбіг. І удар.
Гол, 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 будь ласка, максимально.
Перемагає першу команду Кудрівки з рахунком чотирнадцять десять. Неймовірний результат.
Дуже класні моменти, в першу чергу для дітей. Їм, тому знаю, що дуже підтримують першу команду, ходять на наші ігри, знають всіх фамілії, тому для них це свято.
Володіння у Академії Кудрівки. І м'яч знову в ауті. М'яч основної команди тепер. Заганяють, заганяють вперед гравців Кудрівки. Алеф.
І ми дуже раді в цьому прийняти участь.
Але в захисті дуже надійно грає Академія. Євген.
Важко було от, е, ловити м'ячі від основної команди?
Ну, не дуже. Я, можна таке зловити, але треба реакція, це треба вигибатися, це ну, складно, треба ловити.
Скажи, пригадуєш себе в їхньому віці? От про що тоді мріяв?
Мріяв просто займатися футболом, е, не, не дивився так далеко, тому що це було якось недосяжно, але на сьогоднішній день е, гравець прем'єр-ліги.
На твою думку, як важливо от гравцям е, основної команди бути прикладом для молодших?
Просто зробити свою роботу, і вони все будуть бачити, і такий буде приклад. Потрібно частіше робити такі заходи, щоб завлікати дітей до, до футболу, тому що футбол – це номер один в Україні, і треба, щоб побільше дітей займалося спортом. Тоді в нас буде здорова нація і буде процвітати все.
Що б ти порадив е, хлопцям і дівчатам із дитячої академії, які мріють от потрапити в основну команду?
Любити футбол, незважаючи ні на що, продовжувати ним займатися, тому що якщо ти будеш гідно ставитись до цієї справи, то рано чи пізно вона принесе свої плоди.
Що для вашої родини означає бути частиною футбольної академії «Кудрівка»?
Ну, це престиж. З кожним роком піднімається вище на вищий рівень.
Він прям живе їм. Футбол – це все для нього.
Ой, це постійно бути в русі, в, в трендах всіх футбольних новин, матчів, хто де грає, хто змінив локацію, жити футболом, всі вихідні проводити з футболом і будні так, так само. І грати в футбол всюди, де тільки можна.
Які емоції були от в родини, коли дізналися, що син вийде грати проти першої команди клубу?
Дуже класні, навіть школу пропустив сьогодні, не пішов, щоб пограти.
Він зранку навіть сьогодні прокинувся, каже: мама, я так хвилююся, так хвилююся, мене ж все підтрушує від, від радощів, дуже щасливий.
Це, можна сказати, така дитяча мрія. Не кожна дитина має змогу пограти з такими футболістами.
Командна робота основної команди, те, що вони приїхали, виділили час дітям, це для них додаткова мотивація як по зростанню спорту, так і в занятті і любові до футболу, розумієте? Мою думку, вони в захваті, ну, вони <laughs> Сьогодні набралися позитивних емоцій. Завтра у нас стоїть гра, турнір. Ми в турнірній таблиці перші, поки сімнадцятий рік. Тому сподіваємось, що сьогоднішній захід дасть завтра нам перемогу в наступному матчі.
Так, діти дуже довольні, а батьки які довольні, що діти довольні.
Діти в захваті, тобто все на вищому уровні. Дуже дякуємо за цей захід.
Так, зараз взагалі частіше, мабуть, окрім цих школьних всіх е, їх пригод, треба ось такі <laughs> влаштовувати.
Збирали, друкували зранку логотип клубу, щоб зібрати автографи.
Як, можливо, цей вид спорту, от, можливо, ви помітили, як він змінив вашу дитину?
Став більш організованішим, більш командним, але, ну так, звичайно, як хлопці, але і оце братерство, яке існує в них сьогодні, це, звісно, дуже круто, тому що вони дійсно команда.
Наскільки от подібні от заходи, вони важливі в розвитку і зростанню от е, молодого чемпіона?
А це дуже мотиваційна штука, дуже крута. Того, що коли ти маєш честь доторкнутися до великого футболу, то ти маєш приклад, до чого тобі наближатися і стремитися, і не опускати руки на якихось моментах, коли дійсно там іноді важко, або немає настрою, або якась прикра поразка.